У мене появився свій телеграм-канал, який знаходиться в шапці профіля. Так що підпишись, гарного перегляду. Всім привіт, дорогі друзі! У мене такий хороший настрій, тільки прокинувся. Ну, як завжди, в мене завжди настрій хороший. Ідемо прогуляємось. Така погода файна. Пум-пум-пум-пум. Опа. І що я бачу? Мер який місяць обіцяє біля моєї хати залатати оцю дорогу. І скільки вже часу пройшло, скільки я його просив, він то, <clears throat> звичайно, не зробив. Так що йдемо до нього дивитися, що він там робить. Йдемо до мера, скажемо, що він таке робить, мені дорогу нічого не залатує. Так, добрий день, мер. Що ви тут таке робите? Я бачу, ви тут устроїлися, ізумрудні потолки, плазму собі таку зробили. І що, гроші на залатання дороги у вас не знайшлося, чи що?
Андрій, це не твої справи. Він на дорогу ізумрудів не виділив.
Угу, це не мої справи, ізумрудів на це нема. Добре, добре, мер. Я зараз, знаєш що? Я зараз подзвоню е, навіть не адміну, я подзвоню президенту Майнкрафта, і він тебе нафіг уволить. Ну все, давай. У мене телефона зараз нема, але я зараз піду до хати і візьму телефон. Так що все, хана тобі, мер. Так, друзі, мер якось взагалі вже офігів. Я зараз візьму у себе телефон і подзвоню президенту Майнкрафта. Так, де в мене тут телефон десь був? Во. Телефон. Так, а ну, набираємо, набираємо номер. Так, дзвонимо. Так, о, підняли. <clears throat> Так, е, дорогий президент, добрий день. Добрий день. В селі номер п'ятнадцять дуже нехороший мер. Не латає дороги, зарплату не платить. Ну, коротше, дуже поганий. Так що можете приїхати, будь ласка. Так, е, добре, зараз приїду через пару годинок. Так, дякую вам, президенте, що приїдете. До побачення. <clears throat> Так, друзі, президент приїде через пару годинок. Ну, а коли він приїде, я включуся. Так, ну пару годинок вже пройшло, може він уже й приїхав. О, вже приїхав. А ну, біжимо до нього. Ой, бляха, ще впав в цю яму. Ну нічого, я думаю, щось президент скаже і засиплю її. Так, біжимо. Тут поліція, охорона. Так, дорогий президент, <clears throat> ігрок, де ви йдете? Тут президент, відійдіть. А, та, та, дякую.
Так, дорогий президенте, добрий день знову. Так, добрий день, добрий день. Ви мені щось говорили, що тут в селі якісь проблеми, і мер, ну, взагалі нічого не робить, це правда? Та, та, президенте, це правда. От бачите, там яма, ну, можете не бачити, а ми зараз туди підемо, там яма, він її обіцяє вже засипати, ну, може, місяць, і так і не засипає. І в нього в хаті такі якісь хороми, дуже великі, плазма, всяке таке, а зарплату нікому майже не виплачує, по пару ізумрудів. Ну, це так, що дуже погано. Ідемо подивимося на яму, добре? Та, та, добре, йдемо. Так, ось бачите, тут отака яма велика, і мер її не засипає вже, ну, дуже багато місяців, і це дуже погано. Та, та, бачу, але я вашому меру виділяв е, десять тисяч ізумрудів на це, щоб він цю яму залатав. Не знаю, де він ті ізумруди дів. Ну, там, не президенте, я теж сам не знаю. Ну, ту яму, я думаю, не важко залатати. Так, ідемо тепер до його до хати. Та, та, йдемо. Так, мер, ось і президент Майнкрафту приїхав. Так, ну і давай, говори йому, куди ти дів всі ці ізумруди.
Е, Добрий день, президенте, і добрий день, багатоуважаємий Андрій.
Чуєте, пане президенте, як він до мене говорить, типа так ласково, так, а на самому е, ділі він до мене щось кричав, говорив, іди звідси. Ну і що ви мені таке скажете, пане президенте, на цей рахунок? Пане Андрію, ну це дуже такий случай, ваш мер взагалі офігів, бо я йому давав і на дорогу ізумруди, ну і для зарплати, дофіга йому, коротше, ізумрудів давав. Ну, а його ми просто уволимо з посади мера, а на його місце посадимо, ну, не знаю, вас посадимо, бо ви вроді такий хороший та ще й ігрок. Що? Я на посаді мера? Ні, ну дякую, але я не знаю, чи я справлюся. Ну, не переживайте, Андрію, мої охранники вам все скажуть, ви все зрозумієте. Дякую, дякую, пане президенте. Ну, я піду тоді переодінуся. Ви розумієте? <clears throat> Я, мене сам президент Майнкрафта сказав, щоб я був е, мером села. Ну, це дуже відповідальна робота, як на мене. Так що йдемо переодітися. Ну, першим ділом точно йдемо переодітися.
Так, друзі, я включуся, коли я перевдінуся. Так, ну я вже переодівся, як вам? Але мені, ну, ну, ніяк, костюм красивий, але я привик к такому ж якомусь спортивному, туди-сюди побігати. Тут такий діловий костюмчик. Та, ну, там вже президент поїхав, вже немає його кортежа. Ну, він мені говорив, ну, я йому говорив, що він мені дав якісь ресурси, щоб я оце все залатав. Так що йдемо залатаємо. Я його просив вроді гравій і кірку, і факела, щоб освітити будинки, бо в ніч тут дуже якось темно. Так, гравій є, кірка є, а факела... А факела забув. Ну нічого, зараз я йду залатаю, а потім я йому скажу, що забув факела, мені їх зразу привезуть. Так, забираємо цей гравій. Так, і ставимо новий. Так. І буде так дуже жорстко, і вже ніхто не буде тут падати. От, і оце кузнець не буде падати, мій сусід, і я не буду. Так, забираємо ці штучки. Так, йдемо, подзвонимо президенту. Так, ой, забув у мене телефон тут, а так. Набираємо, ой, коврик зламав. Так, набираємо, набираємо. Так, дзвонимо. Так, алло, добрий день, президенте, це ви? Ні, ні, ігрок, це не президент, це його охранник. А, а що з президентом сталося, де він є? Ну, приїжджай до нас і все узнаєш, ми тобі все скажемо. А приїде за тобою наш охранник. Та, добре, добре. Друзі, щось сталося з президентом. І за мною зараз приїде охранник, ну, щоб мене забрати і відвезти туди до штаба. Ну, у нас власну машину я поки що ще не накупив. А поки приїде машина, і коли я вже там приїду, я включуся. Так, ну я вроді вже приїхав, і тут от такий котедж. Да, в президента така хата, я би собі теж таку хотів. Так, добрий день, добрий день. Угу. Так, а оце той чувак, що я йому дзвонив. Біжимо до нього. Так. Ну і якраз знаємо, що з президентом. Так, добрий день. То я, Андрій, я до вас дзвонив по факела, ну і ви мені сказали, що за мною приїдуть ваші люди, щоб я, ну, до вас прийшов. А, і це, а що з президентом? Де він є? Так, громадянин Андрій, так вас звати? Е, так, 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 мене звати. Так, ну що вам можу сказати? Президента е, забанив адмін, бо він Був з мером в заговорі, бо вони там крали ізумруди, всяке таке, ну ви зрозуміли. Та-та, пане охраннику, я поняв. Ну, а на нову роль назначаємо на президента вас, бо ваше село розвивається саме краще з усіх сіл. Що, я президентом? Серйозно? Та, серйозно. Ну, нічого ся, друзі. Так, йдемо осматрюватися. Андрій, Андрій, почекайте. Ну, що ви ще хотіли? Е, там, от бачите, отут така ізумруднова комната. Так, бачу, то ви туди підіть, і там є бюджет е, президента і селянин, і розподіліть його нормально. А, та, добре, добре. Тільки обережно, бо там такі дуже важкі двері броніровані. А, та, добре. Які тут двері? Так, добрий день. Нічого сі, які двері. Так, як я розумію, чи це бюджет. Мені, ну тобто мені. Так, чотири стака і народу. Один стак. Ні, я думаю, треба отак зробити. Беремо чотири стака і віддаємо все селянинам. О, народу. Ну, бо я і так президент, мене тут і кормити будуть, і всяке таке, типа, ну, тому мені ті ізумруди навіть не треба. Так, видно зараз звідси. Так. Ну, дорогі друзі, ця історія видалась дуже цікавою. Я був звичайним селянином, став мером і тепер став президентом Майнкрафта. Тому напишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео. І якщо сподобалось, напишіть, чи треба другу частину оцього відео, як я став президентом. Якщо наберете хоча б п'ять-десять лайків, то вийде друга частина, що я став президентом Майнкрафта. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!